Що тут щиколотка?
У нього нога там хвора.
Ні, що трапилось?
Это мой личный врач.
Перелом чи що?
Ні, у нього там порвані зв'язки.
Зв'язки.
У меня сухожилие, артерия, короче.
Да? Окей. Де, отут десь?
Здесь.
Отут.
Сейчас, да.
Можна я помолюся, щоб Господь зцілив вас?
Я буду очень рад.
Потім перевіримо. Вона зараз болить вам, да?
Не, не болит, но ходить
Ні? Не болить? А ходити не можете так без палки?
Ходить, я вверх не могу стопу поднимать.
Да?
Ну, йому важко, важко ходити.
Отако от. Давайте я помолюсь коротко, потім перевіримо.
Давайте.
Да? Як звати вас?
Дима.
Господь, я дякую тобі за Діму.
Ты мой брат-близнец?
Дякую тобі, Отець Небесний, за Діму. Дякую, що ти любиш його. Прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, я молюся за його ногу. Я наказую зв'язкам бути зціленими в ім'я Ісуса Христа. Тому що в Біблії написано, віруючі кластимуть руки на хворих, ті будуть зцілені.
Я потому что вы же там вы что не знаете, чего они стоят, я не знаю никак.
Зв'язки наказую, будьте зцілені. Нога, будь зцілена прямо зараз. Біль, забирайся геть прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа з Назарету. А ну перевір.
А давай Костя сюди.
Перевір. Попробуй.
Нет, так я ходить могу, наверное.
Перевір.
Не дергается, позыв внутри есть, но
Позив є. Ну якась різниця є?
чуть-чуть.
Чесно, кажи чесно. Є чуть-чуть різниця? Отак не можна.
Не, оно внутри не тянется, сухожилие, ну оно как сшито, но не разработано.
Окей. В ім'я Ісуса. Я ще раз помолюсь, ми декілька разів буває молимося. Господи, я дякую тобі. В ім'я Ісуса Христа, сухожилля, будьте зцілені прямо зараз, я наказую. Зв'язки сухожилля будьте зцілені. В ім'я Ісуса Христа, я наказую в ім'я Ісуса, зцілена нога. Біль, забирайся геть, я наказую нозі бути зціленою, наказую оживитися їй, стати живою в ім'я Ісуса. Все, що там мертве, наказую ожити іменем Ісуса. А ну ще раз попробуй.
А ну поприсідай.
Да не, присесть могу, но
Є якийсь позив?
дергается.
Дьорається вже?
О, о!
Бо раніше не було, так? Да?
Я не знаю, я не обращал внимания. Но сейчас дергается точно. Не, сильно не могу вообще никак.
Ну, легенько, да?
О! Це чудо.
Так, тяжелый кроссовок. Ну, позыв внутри идет. Я внутри чувствую, как оно пытается тянуть, но...
Да, да.
Да.
Слава Богу.
Провозглашаем быстрое восстановление просто во имя Иисуса.
Да. Я ще раз коротко помолюсь. Господь, я дякую тобі, в ім'я Ісуса Христа, що ти зціляєш його, да. Дякую, Ісус, що ти зціляєш його зв'язки. Ногу повністю наказую, нога будь зцілена повністю тут. В ім'я Ісуса Христа, прошу тебе, Дух Святий, наповняй його прямо зараз своєю зціляючою силою. Нога будь зцілена і відновлена, тому що Ісус Господь, Ісус любить його, Ісус вразив його ранами Христа, Він зцілений повністю. Нога, я наказую тобі жити іменем Ісуса. Амінь. А ну перевір ще раз.
Двигается хоть немножко.
Двигається немножко.
О, о, о.
Тобто є різниця, слава Богу. Ну, я вірю, що це Господь зціляє його.
Спасибо.
Good man.
Будем надеяться.
Амінь, амінь.
Так я могу.
Ти можеш без палки ходити пробувати?
Без палки могу, немножко там, я не могу ее поднимать.
Ну, давай.
О, диви.
Пробуй, пробуй. В ім'я Ісуса ходи.
А раніше він такого не міг, він отак ходив.
Ходи, в ім'я Ісуса ходи. Ну ще до мене ще трішки. В ім'я Ісуса розходжу, в ім'я Ісуса. Зв'язки будьте зцілені, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса.
Самое интересное.
А що це за організація така?
В ім'я Ісуса повністю ще раз трішки пройдись. В ім'я Ісуса ходи. Зв'язки будьте зцілені, тому що Ісус Господь, Ісус любить Його.
А, ага.
Алілуя, слава тобі, Господь, що ти зціляєш Його. Да? Є різниця якась.
Да, немножко есть.
Слава тобі, Господь, слава ще трішки в ім'я Ісуса.
Слава Богу, да. Аллилуйя.
Ходи в ім'я Ісуса. Життя я проголошу в твою ногу праву. Реально легче, каже.
<laughs> Слава Богу.
В ім'я Ісуса. Слава Богу, мен, Бог тебе любить.
<laughs>
Бог благословить вас. Знаєте, що Ісус той самий, Він зціляє, Він любить вас. Він хоче реально мати відносини з кожною людиною, тому що Ісус вмирав за нас, і Він воскрес. І Він живий сьогодні, Він зціляє, Він являє себе. Подумайте сьогодні про це добре, коли будете вдома. Добре?
Хорошо, все, давай.
З Богом!
Да, спасибо за исцеление.
Будьте здорові!
Слава Богу.
Все, давай, Костя. Давай, давай.
<laughs>
Диви, диви, диви.